Суд залишив під вартою. У Львові продовжили запобіжний захід В'ячеславу Зінченку, підозрюваному у справі про вбивство Ірини Фаріон. Він залишиться у слідчому ізоляторі щонайменше до восьмого червня. Це вирішили під час засідання у Шевченківському районному суді. Розглядали вже п'ятнадцятий том справи. Попри те, що на початку слухання адвокат заявив про погане самопочуття Зінченка, мовляв, той отруївся їжею в СІЗО, засідання таки відбулося. Медичну допомогу підозрюваному надавали ще до початку слухань. Зінченко та його захист просили змінити або скасувати запобіжний захід, однак суд відмовив. Перед оголошенням рішення підозрюваний поспілкувався з журналістами. Зокрема, розповів, що почав стригтись, бо волосся, як каже, відростає і кучерявиться. А ще пообіцяв, як тільки вийде на волю, розповість усі деталі. Однак не обійшлося без емоцій. Під час перерви в залі суду спалахнув гострий конфлікт між донькою загиблої Ірини Фаріон Софією та прихильницею Зінченка.